Будьмо уважні. Одного разу чоловік один приступив до Ісуса. І сталося це, і прийняв його народ, бо всі дожидались його. Аж ось прийшов чоловік, ім'я йому Іаїр, і він був старшиною синагоги, і, впавши у ноги Ісусові, молив його увійти в дім його, бо в нього була одна тільки дочка, літ 12, та й та вмирала. Коли ж він йшов, народ тиснув його. Одна жінка, що 12 років мучилась кровотечею і, потративши весь пожиток свій на лікарів, не змогла ні в одного вилікуватись. Підійшовши ззаду, доторкнувшись до краю одежі його, і зараз перестала кровотеча її. І сказав Ісус: «Хто це доторкнувся до мене?» Коли ж усі одрікались, то Петр і ті, що були з ним, сказали: «Учителю, народ товпиться круг тебе і тисне тебе, а ти питаєш, хто доторкнувся до мене?» Ісус сказав: «Доторкнулось до мене хтось, бо я чув силу, що вийшла із мене». Жінка ж, побачивши, що вона не втаїлась, трясучись, підійшла та, впавши перед ним, призналась перед усім народом, чому доторкнулась до нього і як одужала в той час. Він же сказав їй: «Бадьорись, дочко, віра твоя спасла тебе, йди і у спокій». Як він це говорив, приходить один з дому старшини синагоги та й каже йому: «Дочка твоя вмерла, та не труди учителя». Ісус ж, почувши, озвався до нього, кажучи: «Не бійся, тільки віруй, і буде спасенна». Прийшовши ж в господу, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Якова, Іоанна та батька і матері тієї дівчини.
Всі ж плакали, голосили над нею, а він сказав: "Не плачте, вона не вмерла, а спить". І сміялись з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть та взявши її за руку, покликнув, кажучи: "Дівчино, встань". І вернувся дух її, і вона зараз стала. І він звелів дати їй їсти, і здивувались батьки її. Він же звелів їм, щоб нікому не говорили, що сталось. Слава тобі, Господи, слава тобі. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули євангельські слова про те, що коли Господь вже вийшов з Гедаринської землі, він прийшов в одно із селень, де до нього підійшов начальник синагоги, і звати його було Іаїр. Він підійшов до нього, він знав, що Господь Ісус Христос дуже багато робить чудес, виздоровлює всіх, і він підійшов до нього з такою просьбою, щоб він уздоровив його дочку, тому що їй було 12 років, і вона дуже була хвора. І він просив його, щоб він прийшов до нього додому. І в цей момент зібралося дуже багато людей, і вони почали Господа тиснути, тому що в кожного була своя проблема. Одні прийшли за ісцеленням, другі прийшли послухати проповідь, треті побачити іменно таку людину, такого великого пророка. І коли Господь стояв, то іменно його тиснули люди. І в той момент він почувствував, що якась сила вийшла з нього. І він говорить до своїх учнів, що хто до мене доторкнувся. Апостол Петро йому говорить, що людей багато, от, і ми не можемо сказати, хто до тебе конкретно іменно доторкнувся, тому що дуже велике тиснява. Господь йому говорить, що хто до мене іменно духовно доторкнувся, тому що сила якась з нього вийшла.
І тут він побачив жінку, яка змолилася і стала перед ним на коліна і повідала свою історію, що вона скільки років лічилась у врачів, нічого не помогло, і що її Господь ісцелив. І Господь подивився на неї і сказав: «Іди, жена, віра твоя спасе тебе». Тобто жінка ця кровоточива ісцелилася по вірі. В неї така була велика віра, що вона ісцелиться від цієї хвороби, що вона дійсно ісцелилася. Тому для нас це должно бути прикладом тому, що навіть в житті, коли в нас дуже багато негараздів, дуже багато проблем в житті, і ми не можемо з ними справитися, от, нам завжди необхідно вірити, мати віру, що прийде кінець іменно цим нашим нещастям і напастям. Тому що Господь, буває, нас іспитує. Тому людина, коли іменно мала якісь духовні проблеми в житті, іменно і грішила, вона якби була перед Богом обнажена. Тобто, коли Адам і Єва були в раї, вони були обнажені. А коли познали, з'їли із плоду добра і зла яблуко, іменно вони побачили, що вони обнажені, і вони вкрилися фіговими листками. От, і також ми знаємо в Старому Завіті, коли іменно брати побачили батька іменно обнаженого, вони відвернулись від нього і так подали одежу. Тобто, коли ми іменно обнажені, іменно духовно, коли ми не прийняли Бога Христа, ми є обнажені. Ми і Бог дивиться на нас як на обнажених, тому що ми не взяли ризу Христову. Тобто не вділися в ризу Христову і не стали віруючими, коли ми вдіваємося в ризу Христову, віру, в хрещення, іменно тоді ми вже стаємо іменно одітами в божественну силу і божественну одежу. Тому ця кровоточива, іменно хвора жінка, іменно вона повірила і вона вже оділася в цю одежу спасіння. І Бог сказав: «Іди, жено, віра спасла тебе». І в той момент він вже йде в дом Іаїра, Бере з собою учнів, заходить і бачить люди, які іменно вже іменно плачуть за цією дівчинкою, якій було 12 років. От, він сказав: "Не плачте, вона спить". І вони засміялися, тому що знали, що вона померла, всі знали, що вона вже мертва, як вона може спати. Тоді він взяв і всіх удалив з тієї кімнати, взяв її за руку, і дівчинка воскресла. І произошло велике чудо Воскресіння. Чому Господь так зробив? Чому Він іменно воскресив іменно цю дитину в самоті, щоб ніхто не бачив? Він це цим показує нам всім приклад, тому що якісь добрі діла, щоб вони творилися в тайні, не на показ, щоб ні наша віра була не на показ, щоб ні діла наші були не на показ, і щоб ми могли в смиренні душі іменно творити якесь добро. Тому Бог постійно в своєму житті на землі показував, що робив чудеса, йдіть покажіться другим учителям, щоб вони побачили. Тобто він іменно на себе не приміряв славу до свого часу. І він нас цим учить, щоб ми не були тщеславні, що є і смертним гріхом, що за якісь добрі діла, щоб ми могли щеславитися і трубити на весь світ. Всі добрі діла повинні творитися в тишині, в спокойствії, в доброті, любові, і щоб про це ніхто не знав. Тоді ці добрі діла зачтуться нам у славу Божу для нашої душі. От. А якщо ми про це всім протрубимо, то вже у нас награди на тому світі не буде за наші добрі діла. Тому що ми вже отримали тут нагороду на цьому світі від людей, що нас прославили, що ми які добрі, що ми які любвеобільні, що ми всім допомагаємо. От. Тому зараз це важний момент на сьогоднішній день. Тому що багато зараз справ робиться благодійних. І ці справи теж повинні творитися в тишині, щоб ніхто